Виїжджаємо рятувати тварин на Сумщині.
Тепер мобільна ветеринарна клініка працює і на Харківщині.
Переважна кількість викликів в місті Нікополі після обстрілів.
Майже рік наша мобільна ветеринарна клініка працює в Запоріжжі.
Ми рятуємо тварин Херсонщини.
A V M F за ініціативи Українського фонду ветеринарної медицини створили першу в Україні мобільну ветеринарну клініку, аби рятувати тварин у фронтових містах. Наші безстрашні медики їдуть туди, куди через постійні обстріли не їде навіть швидка допомога. Російський снаряд знищив дім цього рудого красунчика. Через поранення ногу втратив його господар. Ампутували лапку і коту. Його життя врятувала лікарка мобільної ветеринарної клініки в Нікополі, а ще собаку Цацу та коня на кличку Грім. Алабайку Багіру врятували в Херсоні, шарпейку Боню в Сумах, Єву в Харкові. Таких історій нині сотні. Всі ці тварини отримали шанс завдяки A V M F. На виїзді лікарі надають всю необхідну допомогу від обробки вогнепальних поранень до обстежень, стерилізацій та вакцинацій. Дякуючи небайдужим серцям, їхні життя тривають.